Понад полем іде, не покоси кладе, не покоси кладе, гори. Стогне земля, стогне море, стогне та гуде. Косаря уночі зустрічають сичі, тне косар, не спочиває і ні на кого не вважає, хоч і не проси. Не благай, не проси, не клепає коси, чи то пригород, чи город, мов бритвою старий голить, все, що даси. Мужика й шинкаря, й сироту кобзаря, мов приспівує старий косить, кладе горами покоси, не минає царя, і мене не мине, на чужині затне, за решоткою задавить, хреста ніхто не поставить і не пом'яне.